Увага! Починаємо. По моїй руці. Радосте небесна зірка над майданом сяє знов. Обнімітеся, мільйони, Україна – це любов. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Заспіваймо на Європу, що в нас сила й воля є. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній настає. Наведемо лад у домі, щоб в любові жити всім. Для добра нема кордонів, світ належить молодим. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Кинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав. Україна – це Європа, і мета у нас проста. Скинемо ярмо в минуле, час майбутній вже настав, вже настав, вже настав. Слава Україні!
Україно, ти далеко була у неволі, посивіла голова. На Сибіру і в мордовських таборах прославляли тебе в думах і піснях. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава! Вічна слава! Вічна слава!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дні й ночі проти вражої юрби ми боролись на Донбасі і Дніпрі. Дні й ночі у Карпатах і степах на катів московських наганяли страх. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава! Вічна слава! Вічна слава! Разом з нами! Рідна ненька, нас мільйони полягли, дай з долонь напитись чистої води. Всю Європу боронили, як могли, проти нечисті азійської орди. Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава! Вічна слава! Вічна слава! Слава Україні та її синам, запорожцям і упівським воякам, гайдамакам і петлюрівським полкам. Вічна слава! Вічна слава! Вічна слава! Слава Україні! Дякую дуже! Стоятимемо тут сьогодні, завтра, завтра найвідповідальніший день. Тому всіх прошу запрошувати своїх друзів, братів, побратимів, своїх рідних приходити на Майдан, тому що тут зараз вирішується доля нашої країни і, можливо, навіть доля світу. Дякую! До нових зустрічей! Орест Лютий, програма «Проект Лагідна українізація». Дякую!